Здорово, народ! Сьогодні Роханські рівнини два на два. Е, грають е, Роше за Ізінгард, е, за гномів Крол. Це в нас Іре Еребор. Еребор. Так, Састл за Лоторіан. І гобліни Календар. Окей. А на що за гоблінів стартувати отакий білд у фаст, е, фаст казарму, якщо ти не збираєшся пушити? Ну, в два на два. Сенс е, вкрасти троля? <coughs> О боже, ворожого. Ну тут може бути. Тут фаст лось, окей. Але не наймаються. Казарма то є, але воїни не наймаються. Дивно. Ну, взагалі, типа, якщо вам хочеться зіграти в... не будувати воїнів, тут, до речі, досить близько, окей. Ну, коротше, суть в тому, що ну, побудуйте спочатку еко, а тоді побудуйте казарму, якщо ви не збираєтесь прям нічого робити. Так, Ізін приводить е, мечників. Бачить, що Роша... Роша. Який Роша? Що троль не кріплений, не кріплений. Е, помічає це е, календар. Відміняє. Ой-ой-ой. Від крола шахта. А що він хоче? Він хоче висадку зробити. Втрачає робочого. Е, мечниками пробує оцю ничку знищити. До речі, правильно робить, бо якщо сюди ще й гном підтягнеться, буде пробувати ламати, то це взагалі буде габеліна. Састл закріпив тут, бачимо, що троля і йде на допомогу е, своєму тімейту. Так. Аж, а, це ж гобліни його, я думаю, що він їх взагалі не збив. Так, починає одним загоном лосів стріляти, іншим е, збивати з ніг. Сасл е, задефав, задефав цю шахту. Але з цього боку мінус е, досить важлива е, ця була яма. Адже вона знаходилась ось між казармами, і тепер на цьому місці побудувати так гарно не вийде. А, гноми все ж вспіли. Один загін вспів висадку зробити, але не знаю, ця атака мінус перший тир. Вона, до речі, досить довго кадешиться та шахта. Мінус е, загін мечників і мінус два загіна мечників у Ізінгарда.
Це все розмінна. Хоча вони робоче вбили, та ні, нормально, нормально. Верхній в плюсі набагато. Робочий це досить важливо, адже його потрібно будувати, його будувати ніхто другого не хоче ніколи. Типа вбили, ну і хрен з ним. Він будується аж досить пізно. Так, а тут повозка є вже в гнома, приїхала дефатись. Ну, вона, я думаю, дарма. Тут і так задефались би, тільки спалив повозку свою. Так, ну тут Дейле, аж ніфіга, а зачем? Ніфіга. А навіщо таку базу робити? Ось дивіться, дві казарми дейлів, ти наймаєш з одного, вони стоять п'ятсот. Та не хватить бабок спамить, типа, з двох <laughs> дейлів, з двох казарм. Тобі одної з голови хватає. От дві казарми це ще окей. Бо тут триста п'ятдесят, типу ці чотириста мечники списи. І зазвичай танчать мечники, і їх підбудовувати треба швидко, тому можна з двох бараків їх донаймати. А двоє цих дейлів. Це він робить, щоб швидше вогонь вийти, ну також немає сенсу ніякого. Не знаю. Так, тим часом Ізін тут зніс е- ще одну яму. Грає Вазогича, його не коронував. Але календар, я думаю, робить цей грейд. Досить важливо. Мінус повозка, що? Недоконтроль від гнома. А чим він тут займався? Певне місце? Окей. Ну і улюблена стратка Састела. Два загони лосів і у... І в геройку. І в геройку. Не знаю, таке відчуття, наче в цій грі геройка це лишнє щось. Вона так не вписується, ну, в оцю концепцію юнітів. Її або треба ослабляти, щоб вона, типу, була прикольна, але не така бісяча, я б сказав. Чому в мене ефекти? Фон трошки збавлю, ефекти добавлю. Е, бо чому юніти мають бісити? Він робочий, мінус робочий гнома.
Величезна пачка верхніх е- військ зайшла між двома гравцями. Ніколи не потрібно так робити. Навіть якщо мало юнітів, що в одного, що в іншого, ви так ризикуєте просто втратити все, адже мечники будуть танчити лише з одного боку. Їх адекватно не розмістиш і з того, і з того. Так, будується цитадель тут. Не розумію, на що цитадель. А, щоб хілити війська, ну окей. Значить, досить швидко вона е, зробилась. Можливо, закріпляться тут гравці в цій точці. Але потрібно від гнома, щоб були печаті. Так, грейд на вогонь вже грейдиться. Так, я свою думку не доказав. Що навіщо робити в грі такі юніти, які бісять? Ну от навіщо? Я не розумію це, типу, від розробників. Ну це ж відталкує е, основне ком'юніті і новачків в тому числі від того, щоб грати в цю гру. Нащо робити отакі, ну, бісячі всякі механіки? Це ж не йде на користь, типу, грі. Гра живе доти, доки в неї грають. Тільки в неї перестають грати, вона вмирає. Якщо будуть бісячі отакі юніти, вони, ну, потроху-потроху і все ж відіб'ють бажання багатьох гравців грати. Не знаю. Ой-ой-ой! Шахта з двома! З двома телегами! Трошки піддавила, піддавила цих е, лихолесів, але, здається, всі вижили. Так, всі загони вижили, хоча вони досить коцані, але вижили. Пощастило, пощастило, дуже пощастило Саставу. Тут, тут два, два лишилось огризки оцієї геройки. Я розумію, що вихід в неї, можливо, типу, важкий там чи ще щось. Але це все, ну... На що її взагалі, типу? А якщо вона є, то зробіть просто один загін. Як із у Мордора, типу, оці чорні вершники. Один загін і ок. Так само і тут зробіть один загін е, оцієї геройки Лихолесі. Дайте їм, типу, якусь адекватну абілочку і все. Не знаю. Так, призивається тут е- оця смотро... смотровуха. Так, заїздить Азов в толпу, бачимо, він коронований, пів хп втратив. Але тут списів багато, і він тому вже має пів хпшки. Так, наїздять там е- ці повозочки на списи, мінус повозки. У Гобліна тут взагалі армії майже немає. Можна просто піти і його задушити.
Ламається ця смотровуха, тим часом на колеса настрілюють. Так, тут і Трандуїл на лосі. Нормально. Що тут у Візіна? Візіна, до речі, не так багато і набудовано. Він всі бабки в армію скидає. До речі, прикольно, він побудував казарму, тут поставив вишку, оцю, яка стріляє. Круто. Дві майстерні, але щось ти майстерні погарячився тут будуючи, тобі ж треба робити грейд. Ох, мінус пристройка відразу. Ой-ой-ой, Халдір дав станчик. І зараз перестріляють. Щось мені здається, верхні залились тут досить сильно і це ГГ. Так само ці орли, стратки в орлів, стратки в каву, яка душить е- економіку. Ну, не знаю. Просто це дуже бісяча штука. Нащо так робити? Я взагалі б зробив так, щоб кавалерія майже не ламала е- побудови. Ну, на що? На що кавалерії ламати побудови? Типу, ти за неї так не сильно встигаєш, щоб ще ламати. Кінні лучники. Кінні лучники, типу, грейд вогню я б їм взагалі б також не давав. По тій самій причині. Ну, тому що це створює великий е, дисбаланс між гравцями, типу. Якийсь гравець може це дефати, якийсь не може. Краще зробити так, щоб, ну, прирівняти гру. Так, гном з цього боку все ж пробує знести гобліна. Ой-ой-ой, Азогич, Азогич. Ну тут один загін списів то є. Він захищає досить сильно дейлів, але він ризикує втратити. Зараз, що, блядь? Зараз фортеця переб'є <laughs> цей загін списів, і Азог просто на халяву буде все це забирати, серйозно. Просто халява для Азога. Списи закінчились майже. А ні, його вбили, там, там лишилось декілька чоловік. Наткнувся. Так, тим часом тут, здається, вітер. Пробивається ця забудова, я думаю. Кіліборнич.
Ну, який прикол, типу, так. Ну, зробив ти оце, цю геройку. Ух, є. Що це рвонуло так? Ну, зробив ти цю геройку, типу, ну, красавчик, ти стріляєш, перестрілюєш. Челіків нема такої геройки. Так, тим часом е- гноми тут зносять гобліна, до речі. Ламають йому фортецю, тут є грейд вогню. Прикликаються орли, потрібно просто, просто лучниками зафокусити цих орлів. Перестати бити цю фортецю дурацьку, а почати бити орлів. Хоча тут лосі прийшли, Лоторіан підбіг. Ні, тут нічого вже не зробиш, заливка. Заливочка. Спас Састл гнома. Гнома гобліна. З цього боку. Хватило. Блін, ну що це за челік, блін, Роше, ну на що ти? <laughs> На що ти будуєш ще й з цього боку оці штуки, пристройки, ну побудуй майстерню десь тут, якщо ти вже тут хочеш. Або взагалі все на базі. Тут все на базі ті майстерні. Нафіг ти їх ставиш? Жесть якась. На гномі вообще оцей чел. Хто це? Крол. Ну, ти ж бачиш, він хоче тут закріпитись, побудуй тут йому хілку. Тренда. Відновлюється Азог. Склад взривчатки. Коли ламають склад взривчатки, він вибухає? <laughs> Серйозно? Є така механіка? Ой-ой-ой. Да, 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 він зірвався тільки що. Бля, прикольно. Лайк за цю механіку. Хто придумав, лайкос. Кільборнича підстрілили, але що ж ти там зробиш? Забігає Азог в лучники. Так, здається, вирубка в лосів. Зараз можуть перестріляти цих лосів. Вони тут досить добре могли б качнутись, але все ж треба відступати, адже тут завелика пачка у нижній команди, дофіга лучників. Та ні, верхні програли, тут уже ну ніяк. На гномі пробує знести фортецю лучниками з вогнем. Тут вітер, фортеця перестріляла і все. Ну жесть. Ну чел. Я не знаю.
Це якийсь бред. Бред. Такий бред. Давно я такого бреду не бачив. Просто центр. А що тут Састла? Енте не з'являється ще. Так само деревобород був. Блін, скільки таких бісячих юнітів, нащо взагалі їх робити, типу, що вони настільки були бісячими? Оці деревобороди, оці супержирні торіни, оці лихолеси, оця повозка теж, типа, зі старта, яка все давить. Ну, я не знаю. Оці назгулі, типа, стратка в назгулів. Оці підкриси, типа, ну, ну навіщо їх в грі тримати? Ну, нащо? От я просто не розумію, нащо ці механіки, типу. Просто щоб бісити ком'юніті? Ну. Ні, ну. Можливо, там багатьом подобається, що є такі стратки. Можливо, типу. А якби їх не було, я думаю, грі було б краще, чим коли воно є. Що просто чели можуть грати в таку стратку і... Це ж створює великий дисбаланс, типу, не знаю. Ого, тут десятого рівня вже лихолеси, ніфіга. Просто нафармились. А, тим часом третій тир від Лізіна, нічого собі, всі кричать, оруть, тут що? Скотобійня якась. Так. Здається, вітер від Лобло. Азог шинкує. А що ці берсерки? Та бийте ви Азога. Що берсерками будеш... Ну, що? А, це Гундабада. Це берсерки Азога, чого вони його будуть бити, як це його берсерк. Так, вилазка знову від гнома. Цей бік. Ні, ну прикольно, що чуваки пробують там щось зробити. Ой, Азогич на списи наїхав. Хоч не на фул їбало, так, палки растанчик від гнома. О, лосі як дейлів подушили. <laughs> Бля, ну що це за таке?
Так, побудовує Асасин свою фортецю, боїться під крису. Ну, правильно, після таких виходок все може бути. А це шоло, типу, погано пуше. Такою пачкою, типу, якби гарно пушили, можна вже було б закінчити. Хоча можна зробити грейди на е, зброю. Отут о. Грейд на зброю. І закінчити. Мечниками просто все зламати під Келеборничем. О, здається, річка по Ізіну. Боже, яка тут здоровенна пачка. У-у-у! Що це було? Що за міна така? Вона там взялася, я взагалі не розумію. Але щось рвонуло знатно. Це берсерки з мінами? Що це таке? Це просто міна йшла і, і зірвалася. Цікаво. Так, вирубка. А що в цю вирубку? Хоч щось буде в цю вирубку? Відчуття, наче кнопки здаються рандомно просто від верхніх гравців. Якийсь вирубка, той фір нажав. Один той самий гравець дав вирубку, потім фір. Прошу. Привіт. Так, вітер від Лудо. Мінус капата. Дальше з грейдами на луки досить швидко знесли капа. Ой-ой-ой, як заскучкувались тут дейли, орли прям дофіга перебили. Так, починають бити по орлах, мінус один, мінус другий. І третій. Все, мінус орли. До речі, ще й <laughs> гоблін грає ж не в велетів, в Азога, і немає осадок до пуття. Немає чим зносити. Вони, типу, загнали їх сюди, а знести не можуть. І відступають. Офігеть. Тепер тут походять. Типа, їм не можна досить близько підходити. Хоча тут фортеця не вбудована. Можна було б спробувати. Так, залетіла експа від Келеборна.
Виробку, міну. Знищити армію Лоло таким чином. До речі, прикольно. У Састела оці призивні е, лучники не дуже класні. Вони як галадріми, напевно, по силі, можливо, чуть-чуть гірше. Але дуже сильні. Він їм всі грейди дав, тепер вони башляють нормально так по урону. А що це за грейд? Це був грейд. Що це? Бочонки? Ти зробив грейд бочонки, коли та пушила Лоріан з грейдами луків. О, міна, нарешті міна. <laughs> Урону до хуя. О, тут смауг. А, все. Отакий реплейчик. Більш був е, з горячою дупою, ніж е, коментуванням. <laughs> Все, ББ.